Дитячий одяг Primark, огляд мішечка вагою двадцять кілограм. Попадаються аксесуари, бодіки в упаковочці, піжамки комплекти, малючка досить є багато, регланчики, бодіки. З малючка дуже багато є саме бодіків і чоловічків. Ось тут в наборі, скріплені між собою, футболочки, регла... Ой, перепрошую, лосинки, штанці, піжамки комплекти. Також білизна дитяча, це на хлопчика, піжамка комплект, шортики, футболочка, на дівчинку білизна, на хлопчика, боксерки, сліпи, чоловічки, шортики, маєчки, футболочки, штанці, футболочки на старший вік, чоловічки, теж на різний вік, бодіки, тепла спідничка, регланчик. Мішечки між собою плюс-мінус будуть подібні, деякі позиції будуть повторятися, деякі можуть відрізнятися. Стильна рубашечка на хлопчика, піжамка, шортики, футболочка. Це білизна на хлопчика, також і сліпи, і боксерки, кофтинка на дівчинку, сарафанчики джинсові, Спортивні штанці, білизна, маєчка, чоловічки, футболки, тепла кофтинка, також білизна, рубашечка, в'язана кофтинка стильна, стильна, класна спідничка, кожанка на малючка, спортивні штанці, реглан, білизна, класна кофтинка на дівчинку, носочки, теплі лосинки, штанці, рубашечки, лосинки, піжамка комплект. Також піжамка комплект, світшот, шортики, спортивні штанці, чоловічки, піжамка комплект, шапочка, джинсовка, спортивні штанці, тепла кофтинка, колготки, лосинки, колготки в упаковочці, білизна.